Перші протести у Києві розпочалися у ніч на двадцять перше листопада тринадцятого року. Молодь вийшла на Майдан Незалежності після того, як уряд Миколи Азарова зупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію із Європейським Союзом. Ніхто ще не знав, що ці події переростуть у криваві сутички з десятками жертв та Революцію Гідності. Що цим скористається російська влада та анексує Крим, а потім розпочне війну на Донбасі. Але все це станеться пізніше, поки люди просто вийшли на Майдан, аби змусити владу йти до Європи. Про події у Києві знали всі, але що тоді відбувалося у Криму? Всупереч нав'язаному стереотипу про тотальну проросійськість мешканців півострова, активістам довелося боронити європейський вибір чи не раніше Києва.
Було понятно, що насправді ніхто не знає, навіщо воно потрібно. Так? І е, що таке Євросоюз, навіщо він потрібен, яка може бути та угода? Е, то ми в Феодосії, нас було декілька людей, там до десятка. Ми вирішили, що ну, треба просто займатися роз'ясненням. І ми в парку зустрічалися кожен вечір о сьомій вечора. Е, публічно це робили, повідомляли там в Фейсбуці, ВКонтакті тоді ще було. Е, газета про це місцева написала. І почали потрошку з'являтися люди. Один, другий, третій. Нам задавали питання, ми відповідали, коли не знали, шукали відповіді. І так от розпочалося спілкування.
Агітація проти євроінтеграції України йшла в Криму із двох боків – від партії регіонів та проросійських політиків, які ділили владу, та із самої Росії. Днем народження Кримського Євромайдану стало двадцять четверте листопада, день першої масової акції у Сімферополі.
двадцать четвёртого ноября, когда э, это был солнечный день, даже для Крыма было очень тепло, и пришли люди, которые были счастливы, они верили в европейское э, будущее страны, и они пришли с идеей дожать, да, по сути, там, дожать Януковича, чтобы он подписал э, соглашение об ассоциации.
Протидія з боку влади була миттєвою. Кримський штаб партії регіонів організовує свою акцію на той же час і в тому ж місці.
Сьогодні міліція і влада робить своїми діями провокацію, прекрасно знаючи, що в середу о дванадцятій годині була зафіксована акція на це.
Будемо вважати, що вам вдалося зробити свій піар таким чином. Піаром це ви робите.
І сьогодні влада спровоцирувала в п'ятницю, подаючи заявку на той же час, на той же момент свою акцію.
Влада Криму задіяла потужний адмінресурс. На головну площу Сімферополя звезли більше п'яти тисяч людей, в основному бюджетників із усього півострова.
І весь Майдан Площа імені Леніна була заповнена людьми, яких привезли з всіх там частин, яких змусили. До нас підходили, казали: блін, sorry, ну нас змушують, і там по роботі буде галочка, якщо ми не підемо, нам буде біда. Але ми вас підтримуємо, хлопці. Але людей стало настільки багато, що фізично з'явився контакт.
И они приходили на каждое наше мероприятие. И самое интересное, э, вот мы говорим про пророссийские, большую долю пророссийских настроений в Крыму. На самом деле мы в Крыму выходили каждый день. Против нас один день выходила партия регионов, другой день выходили коммунисты, третий день выходила Русское единство.
двадцять четвертого листопада кримські активісти вирушили до представництва президента України у Криму. Вони згадують, саме тоді до них приєдналося багато кримчан, що продемонструвало – Крим хоче бути європейським.
Свободы хотим. Хотим жить в цивилизованной стране. Украина — это Европа. Она будет свободной, без сомнений.
А Россия что?
Россия уже стала тюрьмой для многих.
Поки ми йшли, з кав'ярень, з кафешок вставали люди з дітьми і до нас долучалися. І поки ми пройшли оцей кілометр, нас під представництвом президента там було десь близько шістсот людей. Ну, ми втричі нас стало більше.
Чого ми просимо від уряду Азарова? Піти у відставку. Друге, чого ми просимо від президента? Підписати угоду асоціацію з Є С.
Після цієї акції свої євромайдани з'явилися у багатьох містах Криму – Керчі, Бахчисараї, Джанкої, Феодосії, Ялті, а також Севастополі. І всюди євромайданівцям влада чинила протидію. У Ялті на акції з вимогами євроінтеграції України виходили переважно студенти та викладачі. Деякі з них за це потім поплатилися роботою.
Там была куча милиции, куча каких-то бабушек, а, и пришли все проректора и ректор университета. И нас всех сфотографировали. А, и вот прямо тогда на площади моей кураторши сказали, ну, нашей группы, что она уволена. И паре ребятам, которые тоже преподаватели, тоже нам сказали, что они уволены. Начался какой-то трэш, и с нами никто не разговаривал, а, от нас отсаживались, и нас называли диссидентами.
З кожним місяцем протидія активістам Євромайдан-Крим з боку влади та проросійських організацій ставала все агресивнішою. Для розгону мітингів залучали люмпенів та колишніх спортсменів. За активістами постійно слідкували співробітники Ес Бе У, згадує один із координаторів Кримського Євромайдану Сергій Ковальський.
Постоянно присутствовали возле дома, дежурили Спецслужбы. На тот момент, я думаю, это были, наверное, украинские спецслужбы. Может быть, они работали уже на, на Ф С Б, но в последующем они же стали Ф С Б. Вот. И, в принципе, было такое, что я с ними уже здоровался, потому что я узнавал их лицо.
Напередодні поїздки до Києва, де кримські євромайданівці мали брати участь у вічі на Майдані, Сергіїв автомобіль розстріляли, всадивши в нього шістдесят чотири кулі.
В ту ночь многих активистов, например, там в Севастополе, вот, и в других город, других областях пожигали автомобили. Мой автомобиль продырявили около там шестидесяти четырёх дырок, но учитывая, что он, корпус был алюминиевый, по сути, они изувечили весь автомобиль. Все стекла, все там фары, каждое стекло, каждую там крышу, ну, абсолютно все. Вот, соответственно, резину порезали, все остальное. <clears throat> Ну и, соответственно, закинули туда листовки внутрь, как бы, я уже не помню, <laughs> я, все, что там было написано, но это были угрозы.
Із загостренням ситуації у Києві, де Майдан вимагав відставки президента Януковича і уряду Азарова, у Криму почалося відверте цькування та переслідування активістів. Листівки із їх фотографіями та адресами розповсюджували по всьому Криму, а в громадському транспорті транслювали відеоролики про зрадників Криму.
Під кожного зробили на глянцевому папері А чотири листівку, де було обличчя цієї людини, прізвище, він такий-то, такий-то, він живе от поруч з вами, предатель Крима.
Но самое страшное, что ролики с лицами наших активистов, они крутились в Крым-троллейбусе. Да, то есть это государственное предприятие, там, в котором крутят ролики, и, ну, по сути, государство организовало травлю за, за счет денег налогоплательщиков.
Мирна акція у Керчі закінчилась побиттям активістів та журналістів. Тоді, за кілька тижнів до початку окупації Криму, агресивні невідомі вже не просто розганяли євромайданівців, а вимагали покинути Крим.
Мы хотим жить в стране, которая будет лучше, чем сейчас. Мы хотим лучшей жизни не только для себя, но и для своих детей, для своих близких. Мы хотим, чтобы не было в стране коррупции.
Вон из Киева, я не видел вообще! Вы фашисты! Вы фашисты! Вы не имеете права здесь находиться!
Беззахисність кримського Євромайдану в цілому пояснюється тим, що його акції не були велелюдними. Усі політично активні мешканці Криму їхали до Києва. До цього закликали і політичні лідери, дбаючи про мільйонний Майдан як засіб тиску на владу. Там були й намети з кримськотатарськими прапорами, але Меджліс не підтримував Євромайдан у Криму. Із спільних акцій член Меджлісу, журналістка Гаяна Юксель згадує одну – мітинг двадцять третього лютого на річницю вбивства Номана Челебіджихана. І не погоджується, що підтримки Меджлісу кримському Євромайдану не було.
Ну как не поддержал? Э, Людьми или чем? Флагами или транспарантами? Нет, на самом деле Меджлис поддерживал эти акции, и были м, объявления, и люди выходили на, на акции, которые проводились э, в Крыму. То есть я бы не стала так говорить, что Меджлис ни в коем случае не поддержал эти акции. Может быть, были какие-то организационные накладки или непонимание, но а, вектор был один. Я помню заседания Меджлиса, которые проводились и в январе, и в феврале, и тогда каждое заседание Меджлиса начиналось с оценки ситуации в Киеве.
Організатори Євромайдану у Криму кажуть, людей, які підтримували європейський шлях України, а потім її територіальну цілісність, насправді було багато, але не всі наважувалися заявити про це публічно.
Мне кажется, просто, ну вот, как-то многие крымчане привыкли, что они далеко и что их этого не касается, в принципе, и, ну, до последнего, ну, не осознавали, что ли, важность того, что происходит.
Тем самым мы смогли э, посадить, может быть, ростки вот, э, демократии в Крыму, потому что в Крыму никогда не было демократии. То есть именно демократии, проукраинской, украинской государственности.
Закатованих гниючих дерев. Встане сонце, і на потрав'я промінням притрушений пил, і встає військовий.